Прокурор міста Кременчука вийшов до нас з вами, так як це колись у свій час зробила міліція Кременчука, і наш, ми наголосили на тому, що начальник міліції і всі вийшли, коли був пікет народу, вийшли до народу. Але прокурор послався на, на, на статтю, на наказ номер дев'ять Генерального прокурора України, згідно якого він не має права до нас вийти, але він згоден сьогодні протягом дня прийняти нас усіх по п'ять чоловік у себе в спеціально оборудованому кабінеті. Далі я вам скажу, потім ми вже зрозумівши, що це далі ми не можемо добитися, щоб він до нас вийшов, ми стали ставити питання звільнення політв'язнів. Ми наголосили на тому, що хлопці, яких сьогодні утримують, вони протиправно затримані. Ми наголосили на тому, що задача прокуратури і згідно законів прокуратури і сто двадцять перша стаття Конституції України робити нагляд. І чи є вони такі, ці люди, яких затримали, чи вони є такими суспільно небезпечними, що їм, їх треба тримати перед вартою. Я їм ці запитання задавала прокуророві. Нарешті прокурор відповідав, я б сказала вам так, е, е, розпливчато, навкруг, вокруг і около, що я хочу сказати вам, що на мою думку, я так розумію, я зрозуміла так, що існує спеціальний наказ силового захвату активістів. Він цього не сказав, я зрозуміла це з його відповідей, оскільки ці люди, яких затримали, Пилипенко, Полюхович і е, Харченко, не є суспільно небезпечними людьми. І вони могли б проводити будь-яке слідство, але не затримувати їх під вартою. Далі е, мова ще ставилася про те, що двері, які там ламалися в міській раді, були зламані не цими людьми, а депутатами міської ради. Далі ми наголосили на тому, що мер міста Кременчука мені, я з ним розмовляла, мені повідомив, що він буде робити все можливе, щоб визволити хлопців, і що він стверджує, що хлопці захвату не робили. Але прокурор міста Кременчука сказав, що мер повідомив в усній формі. Бабаєв письмового звернення, щоб визволити хлопців, письмових свідчень не надав. Далі прокурор міста Кременчука сказав, що згідно закону вони мають право утримувати затриманих хлопців сімдесят дві години.
А через протягом сімдесяти двох годин рішення суду буде або їх відпустити, або залишити під вартою. Я маю погану надію на те, що їх відпустять. На жаль, я мушу констатувати, що йде умисне переслідування активістів, і хто буде слідуючий, я не знаю. Я е, хочу наголосити на тому, що маю відомості, що вказівка пішла від генерального прокурора в будь-який спосіб чинити тиск на активістів, щоб зупинити народний рух, щоб зупинити, вони роблять все можливе, щоб нас столкнути лбами з міліцією, щоб ми пішли народ проти народу, українець проти українця. Ми цього не повинні робити. Сьогодні питання стоїть, я казала на площі і зараз наголошую. Ми, у нас вже почалася національно-визвольна війна. Ми кажемо ганьба законам від шістнадцятого, ганьба диктатурі. Ми кажемо ні диктатурі і не допустимо громадянської війни. Ми не повинні воювати один з одним. І сьогодні основним контролюючим органом на Україні є прокуратура. А міліція наша сьогодні поставлена в рамки виконувати вказівки генерального прокурора. Це моя думка така, шановні. І е, дівчата, які і ми наголошували на цьому, журналісти задавали питання.